Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Смертельне воскресіння перед Твоїми страстями спіння, п'ючи смерть, воскресив єси Лазаря, Христе Боже, тому і ми
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
переможцеві смерті проголошуємо.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Осанна вишні, благословенне ім'я
Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Господнє.
І за наших воїнів. І щоб ця верба, яку ми сьогодні освячуємо, щоб вона виметала мітлою всю нечисть нашого двору, тобто нашої землі української. І нехай ця верба свідчення перемоги життя над смертю засвідчить це, що наше життя українське переможе всіх. І це є факт. І інакше бути не може. Я вам всім дякую, що прийшли, тому давайте зараз щиро помолимося, попросимо Бога благословення на сьогоднішній день, на цей тиждень, ще пройти страсний тиждень, і до світлого Христового Воскресіння, і нехай ця радість духовна піднесе нам настрій не тільки нам, нам то так, ми тут сонечко світить, нам приємно, а щоб було настрій духовний і жертва кожного з вас присутнього на цій службі йшла духовно до тих всіх наших воїнів, дівчаток і всіх людей, які сьогодні, на жаль, страдають від агресії московської. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповняєш скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, є сила, є слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христе Боже, тому і Діти знамена перемоги носячи, тобі, переможцеві смерті виголошуємо. Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Загальне воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих воскресив ти Лазаря, Христе Боже, тому і ми, діти, знамена перемоги носячи, тобі, переможцеві смерті виголошуємо. Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Несемо в руках, щоб як і ті народи, і діти викликували тобі осанна, так і ми в піснях співали духовних, досягли животворчого тридневного воскресіння в тому самому Христі Ісусі, Господі нашим, з Ним благословенні си пресвятим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Ом.
Тобі, Господи.
Господи Боже, Вседержителю, Ти все показав образом церкви через ковчег одні праведника і угодника Ноя, провіщаючи пришестя Пресвятого Духа через голуба, що ніс оливкову гілку. Цей образ завершили діти іудейські, зустрічаючи Тебе з віттям оливковим, викликаючи Тобі Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, сам Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що благословив народ, який зустрічав Тебе з віттям, благослови та освяти віття це, щоб усі, хто приймає його, прийняли покров для душі і тіла, щоб стало це віття цілющим для нашого спасіння і тайної Твоєї благодаті, щоб усі, хто приймає його, де б не знаходилися, Твоє благословення отримали. Ти ж, прогнавши всяку супротивну силу, покров, покрий Твоєю правицею тих, кого викупив Твоєю чесною кров'ю, щоб ми усі однодушно співали Тобі. Осанна вишніх, благословен, хто йдеш судити правдою з Отцем і Святим Духом нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Привітати з тим прекрасним днем, днем світлого входу Господнього в Єрусалим. Напередодні сьогоднішнього свята передувало ще одне торжественне свято Воскресіння праведного Лазара із мертвих. Адже цей Лазар праведний, він був великим другом Ісуса Христа. Але свій час, коли Христос пішов проповідувати, він лишився вдома, бо захворів. І коли він, взнавши, його сповістили, Учителю, наш друг і твій друг Лазар захворів і тяжко страдає. Він каже, я прийду до нього. Але ж він зрозумів і подякував Богові, що це сталося, коли його не було разом з ним. Тому це сталося на славу Божу. І коли Господь, прийшовши у Вифанію, щоб відвідати Лазаря, то йому сповістили, що він вже давно помер, вже більше чотирьох днів він лежить у гробі. І сказали, що його вже чути. Але Господь, не повіривши тому, що це Бог всесильний, прийшовши до цього гробу, де він возлежав, і сказав відвалити каменя. І коли цей камінь відвалили, він, як людина, показавши нашу людську неміч, сплакнув, хоча б не мав плакати, бо тому що він всесильний Бог, але сплакнув як людина за своїм другом. І коли після цього він скрикнув голосом: «Лазарю, вийди сюди до мене». І в цю секунду Лазар, вставши, вийшовши, окутаний в пеленах, тому що за законом єврейським, коли поховали людей, вони окутували їх в пелени білі. І таким чином він сказав розмотати його. І коли це всі чудо побачили, але Господь своїм провидінням зробив, що Лазар, він був живим до кінця і помер своєю смертю, тому що він був теж єпископом в Єрусалимі. І ми сьогодні, завдячуючи тим великим чудам, які передували перед Великою Пасхою, перед його добровільним страданням, він входив в Єрусалим на бідному осляті молодому, не як цар, як колись в'їжджали після перемоги на пишних колісницях, зброєю, з награбованими, що вони награбували, із рабами. А тут він йде убого на ослі, де люди з радістю кричать: «Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїля». Тому що вони думали, що він йде той цар, який буде очолювати це євреїв, щоб вигнати окупантів Римської імперії з їхнього міста. Але ж вони думали своїм земним розумом. Його місія була не така. Його місія була врятувати людину від вічних мук і страдань, тобто визволити із пекла. Але народ є народ. Він сьогодні радіє, бо тому що вчора було чудо. Але ми знаємо, що за три дні той самий же народ буде в Єрусалимі кричати: «Розіпни його, розіпни його, нехай кров його впаде на нас і дітей наших». Оце була вдяка за ці всі чудеса, які він створив за тих три роки, скільки воскрешав мертвих, дітей воскрешав, виганяв бісів, калічених, сухоруких, він всім давав життя і здоров'я. І ми бачимо, наскільки цей народ був бідний і принижений духовно, тому що вони були опановані дияволом. Тому Господь йшов, щоб виконати місію Отця свого до кінця. Тому на той тиждень він називається Страсним тижнем, посиленим постом, в якому люди мають більше Давати подвигу, тому що сьогодні цей страсний тиждень для нас він є вже одинадцять років, тому що ми воює, воююча країна, до якої, на яку напали і вбивають наших дітей, людей, воїнів. Тому ми маємо теж жертвувати самих себе, не тільки в радості, але й в якійсь покуті, щоб Господь змилувався над нами і дав цей довгоочікуваний мир і перемогу нашому народу. Тому будьте пильні над своєю душею, будьте розумні, благословляйте, тому що Господь так робив, благословляючи навіть тих, хто його розпинав. Бо він на хресті сказав з любові до людей: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Це були його останні слова молитви за цей народ, який сміявся з нього, який пробивав йому руки, ноги, ребро, от відчував, але він все рівно їх простив своєю любов'ю. Тому нехай Господь сьогодні і нас кожного благословить, віруючу людину, тому що кожен з нас, хто зодягнувся в його хрещення, той і зодягнувся в його смерть. То краще вмерти з Христом і мати вічне життя, чим вмерти без Христа і мати вічні муки. Тому ми сьогодні радіємо з тим, що Господь йде добровільно нас визволяти з ворожої неволі гріха і смерті. Я вам бажаю сьогодні, щоб ця верба, яка є символом перемоги життя над смертю. Я кажу, вчора була зима, осінь, хмурно, різні були, але сьогодні ми бачимо, життя прокидається. Якщо воно прокинулося в такій квітці, в такій, в такому дереві верби, то тим більше воно прокинеться в кожного із нас, коли прийде час йти на зустріч з Господом. Тому нехай Господь кожного благословить, як Він сказав, хто приходить до мене, я ніколи нікого не вижену геть, я всіх прийму. Тож приходьте до нього, просіть прощення, просіть благословення і люблячих своїх дітей, він як добрий батько і його Божа матір огорне, підкріпить, підбадьорить і дасть сили жити це життя гідно свого покликання бути християнином. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ще раз вас святом. Зараз будемо окроплювати свяченою водою. Нехай ця верба до кожного йде додому з радістю, з духовною радістю, приносить духовну силу, тому що це не просто гілля, це є символ життя. По вірі вашій нехай буде завжди вам. Віруйте, і все буде в нас добре. Слава Ісусу Христу! Ще користуючись моментом, наш Пасха буде служитися о шостій годині ранком. О шостій годині ранку. Ми ще напишемо в групі, але думаю, хто знає зараз, то, будь ласка, переказуйте. Хто має бажання прийти порадіти святу, то, будь ласка, приходьмо сюди, до нашого духовного куточка і будемо радуватися і дякувати Богу, тому що Христос воскрес заради нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благословляється, освячується верба ця окропною водою цією свяченою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
І очисти
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Боже, тому і ми діти
Амінь. В ім'я Отця і ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
і переможцеві
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
ючи, осанна
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Холодний набрав.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
страстями Захарія,
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Вона і є, я дав їй її. Чи тобі я дав?
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Боже, тому і ми, діти,
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Дякую.
Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Дякую. Хлопчики знайдуться, вони дзвонять малі.
Амінь. Оце наші молоденькі дзвонарі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дуже вам дякуємо. Поцілуйте Христа. Гарний хлопчик, ти сюди. Гарний хлопчик. Ти? Так, хлопці, молодці. Це наші козаки майбутні.